Втрат немає, а мобілізація чомусь є. Міноборони Р Ф заявило, що на війні в Україні загинули усього п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім росіян. Попри це, на фронт воліють призвати ще аж триста тисяч. То що, є бажаючі?
Нехай своїх дітей повертають з цих страшних країн НАТО і відправляють помирати за уйла.
Засранець, пішов би ти зі своєю мобілізацією.
Тварі, горіть у пеклі!
Саме так росіяни реагують на рішення свого президента. Нову ініціативу в соцмережах вже прозвали «пакетизація» й наплодили мемів. Миттю розлетілися авіаквитки в Туреччину та Вірменію. В Телеграмі настворювали чатів, де діляться місцями роздачі повісток. В офісі ж президента України заявили, масова мобілізація в Р Ф нічого не змінить.
Так вони проводять мобілізацію, вони набирають всіх, геть всіх в різних, на різних територіях Росії. Вони сьогодні мобілізують всю військову промисловість. Вони сьогодні все вже витрачають на війну проти України.
Також в Р Ф підтримали організацію псевдореферендумів на тимчасово окупованій Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі. У відповідь на це акції російських компаній стрімко полетіли вниз, а низка світових лідерів, зокрема у С Ш А, Німеччині, Польщі, Туреччині, а також блоку НАТО, заявили про те, що ніколи не визнають результатів фейкових опитувань.
І я дякую усім друзям і партнерам України за сьогоднішнє масове, принципове, тверде засудження намагань Росії розіграти чергові псевдореферендуми.
Тим часом російські терористи знову обстріляли Запорізьку АЕС, аби уникнути ядерної катастрофи, вкотре довелося задіяти дизель-генератори. На ранок вдарили ракетами по Харкову, влучили просто у багатоповерхівку. Заблокованими виявились десятеро людей, їх витягли рятувальники. А сьогодні по обіді ракетний удар нанесли по Запоріжжю, по об'єктах інфраструктури. Зе Се У відповідають загарбникам на полі бою.
Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали понад двісті десять вогневих завдань по пункту управління ворожим військом в Бериславському районі, осередках сил та техніки в районах Гаврилівки, Чорнобаївки, по Дар'ївському мосту та понтонній переправі біля Нової Каховки. Кількість рашистів скорочена на сто п'ятдесят одну особину, а військової техніки понад сорок одиниць.
В Американському інституті вивчення війни вважають, Р Ф хоче анексувати окуповані території, щоб звинуватити Зе Се У в нападі на Росію. До слова, сьогодні Путін вкотре залякував світ ядерною зброєю. Сподіваємося, світ гідно відреагує на такий ядерний шантаж. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.